Щоб відзначити особливий день – День Державного прапора України. Це день, коли серце кожного українця б'ється в унісон із ритмом нашої історії, нашої боротьби, нашої свободи. Синьо-жовтий стяг – це не просто тканина, це символ нашої державності, нашої гідності та нашої нескореності. Під цим прапором ми йшли до незалежності. Під ним ми стоїмо сьогодні сильні, єдині, незламні. Виявляється, життя інколи справді ділиться на до і після. І буває, це не десь за обрієм чи в далекій країні. Усе це трапилось з нами, на нашій українській землі, де прапор кольору осіннього степу та блакитного неба є символом мужності, гордості, надійною опорою і святинею для наших солдат, які відстоюють суверенітет держави на сході України. Щодня від обстрілів гинуть мирні жителі, гинуть військові, наші захисники, які вже назавжди закарбували свої імена як герої України. Схилімо ж низько голови в скорботі за усіх патріотів України, які віддали свої життя заради щасливого майбутнього. Та вшануймо їх хвилиною мовчання. Право підняття державного прапора надається міському голові і військовослужбовцям, учасникам бойових дій.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує рідні браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького